Україномовного каналу. Я думав, що я записав утрішнє відео, там як ніч пройшла, як сьогодні сьоме у нас вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Неділя. Смажимо, ну шашлики вже посмажили, <laughs> вже їмо. Дитина маршмеллоу смажить. <laughs> Ну, овочі. Вже костер догорає. Я подивився, немає відео. А там щось поставили на перевірку надовго. Коротше, що я там розповідав? Ну, трохи ночі знімав, як шахеди над нами літали, як стріляли по них. Як, ух, страшна ніч була, на жаль. А потім, потім що я ще? Ну, ранок, гарний, теплий. Зараз вже вечір, четверта вечора. Лунає повітряна тривога, все як завжди. Ми смажимо шашлики, ніхто нікуди не біжить. Сьогодні буде одне відео, я сподіваюся, що вони то те відео розблокують і буде. Тому, тому, що ще розповісти? На жаль, дружина читала, там по Києву прилетіло, по співчуття усім. Усім. Україні, на жаль, не дуже. Дуже не дуже дістається. Ладно, будемо сподіватися на скоріший мир, що нам зараз об'явять. Все. Всім гарної неділі, гарного вечора. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. А, да, а запах. Зараз ще <clears throat> по кусочку смаженого м'ясця з'їмо. Ну і овочі вже майже не горить. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Зараз скажуть, що? Просто оголошена повітряна тривога. Все, пока.